Доброго дня, діти! Сьогодні ми поринемо у цікавий світ природи, а саме у пори року. А як ви думаєте, скільки пори року у природі? Вірно, 4. Ну що, починаємо.
Дітки, скажіть мені, будь ласка, ви знаєте, скільки у нас пір року? Правильно, 4. Яка це пора року? Весна, літо, осінь. А зараз яка пора року? Так, зараз у нас зима. Всього у нас 4 пори року. Весна, літо, осінь і зима. І в кожної пори року є 3 брати, 3 красені. І зараз ми про них трішки почуємо. У яку пору року закінчується рік? Так, взимку. А в яку починається? Також починається з зими. Це так. Адже наша зима завершує рік місяцем груднем. А розпочинає також зимовий місяць, але місяць січень. А потім настане останній місяць зими, це лютий. Давайте повторимо. <clears throat> Грудень, січень, лютий. Перший місяць зими грудень, другий січень і останній місяць зими – це лютий. Діти, а яка пора року змінює зиму? Так, правильно, це наша красуня весна. І також у нашої весни є 3 брати. Перший брат – це березень, другий брат – це квітень, коли все квітне, і третій брат – це травень. Ось такі красені у нашої весни. У березні починається весна, з'являються перші проталини. Повертаються птахи, зацвітають ліщина і верба. Назва квітня говорить сама за себе. У лісі в цю пору квітнуть сині проліски та кучерявий рас, жовтий первоцвіт та медунка, а на клумбах барвисті крокуси, нарциси. Дерева починають також розквітати.
А останній місяць нашої весни – це травень. Це пора пізньої весни, час цвітіння садів і буйної зелені, трави. Ось така наша весна. А на зміну весні приходить тепле літо зі своїми братами. Їх також троє. Це червень, липень та серпень. Червень, мабуть, отримав свою назву за цвітіння червоних маків, за червоні черешні, полуниці й суниці, як достигають цієї пори. На початку липня цвіте липа, і бджоли з її квітів смачний липовий мед. Серпень місяць жнив, скошувань пшениці та житні поля. Серпень, липень, червень. Який перший місяць літа? Так, перший червень, другий місяць літа липень і останній серпень. Три брати у літа також є. І приходить до нас красуня осінь. Красива, чарівна. Починає осінню пору перший місяць осені – це вересень, ще теплий, з барвистими айстрами та жоржинами, ранковим туманом та врожаєм фруктів і овочів. У жовтні ми спостерігаємо барвисту золоту осінь і опадання листя, а в листопаді вже голо в садах, ідуть дощі, сиро й холодно. Природа готується до зимового сну. Давайте назвемо осінні місяці. Перший місяць осені – вересень, другий – жовтень і останній місяць – листопад. Ось така чарівна наша осінь. Місяців у нашому році аж 12, але першим починає наш рік місяць красень січень. Це коли багато снігу, І така краса. Послухайте, будь ласка, віршика про січень. Подивись, з початку року на землі лежать сніги, скрізь куди сягає око, кучугури навкруги. Вітер снігом б'є в обличчя, засипає снігом дах. І ведуть між себе січу хуртовини у степах. Звір цю січу попадає, геть тікає, ледь живий, і по праву січнем зветься місяць перший зимовий. Діти, як зветься перший місяць зими? Правильно, січень. А яка це пора року, нагадайте мені? Так, це пора року зима. І чим можна діткам зайнятися в цю пору року січневу? Так, прогулянки по лісу. Так, лісом можна погуляти, побачити засніжені кучугури, поїхати в гори, де така краса. Давайте з вами трішки відпочинемо. Ми з вами трішки відпочили. Давайте зараз пограємось. У нас з вами, як ви бачите, є 4 кружечки. Кожен кружечок означає якусь пору року. Як ви думаєте? Так, білий – це зима, потім іде весна, літо і осінь. І внизу у нас є картинки, які нам треба перемістити чи до зими, чи до весни, чи до літа, або до осені. Ну що, почнемо? Перша картинка. Що це таке? Так, ялинка. Коли це буває? Взимку, молодці.
А далі йде картинка яка? Пташки, дивіться, квітне дерева, це весна. Сонечко світить гарно, це літо. І останнє жовте листя – це наша пора року осінь. Правильно, молодці. А тепер скажіть, сніговик, може це до літа відноситься? Ні, сніговик відноситься до зими. От, впорались з цим завданням. Ой, а тут квіти починають, проліски квітнуть. Коли це буває? Так, це буває навесні. Краса яка. А метелики коли в нас пурхають по квітках? Влітку. І остання картинка. Калюжі, дощ. Коли? Так, це пора року осінь. Молодці. І з цим завданням ви впоралися. Давайте, дітки, ми зараз з вами ще пограємося в одну гру пори року та їх справи. Як ви думаєте, у якому місяці і порі року з'являється сніговий покрив і встановлюється морозна погода? Так, це взимку, і місяць зими – це грудень. Скажіть, будь ласка, дітки, а коли достигають черешні? Так, правильно, пора року – літо і місяць червень. Дітки, а скажіть, а коли ми збираємо урожай в саду і на городі? Так, ми збираємо це восени, і перший місяць осені – це вересень. А тепер скажіть, у якому місяці і в якій пору року тануть сніги? Це навесні і місяць весни – березень. Так, мої хороші, а скажіть, будь ласка, у якому місяці часті хуртовини, завірюхи змінюються тимчасовими відлигами? Хуртовини в нас взимку, і останній місяць зими – це лютий. Дітки, а який місяць починає наш рік? Так, зимовий місяць січень. Після зими йде що у нас? Весна, після весни літо і останній місяць це, вибачте, і остання пора року це осінь. І в кожної пори року є свої брати. У зими грудень, січень, лютий, у весни березень, квітень, травень, у літа червень, липень, серпень і у нашої осені вересень, жовтень і листопад. Ось такі гарні пори року до нас сьогодні завітали зі своїми братами. Скажіть, дітки, який місяць починає наш рік? Правильно, січень. А яка пора року? Зима. Тож січень веде всіх за собою. Дякую, маля, мої любі, що ви були зі мною.
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами вивчили. Скільки пори року у природі? Вірно, 4. А як вони називаються? Вірно, це в нас зима, весна, літо і осінь. А яка зараз у нас пора року? Вірно, дітки, зараз у нас зима. А який місяць? Вірно, сьогодні у нас місяць січень. Ну, дітки, ви всі були молодці і гарно відповідали. А на цьому до побачення!